Доброго вечора. На чому закінчився мій влог? Я сказала, пішла я прибирати. Так, вибачте, я себе не показую, бо в мене вже м'якеньке місце в милі. Я мию. Дивіться, що робиться з лінолеумом за дванадцять років. Оцю частину я вже помила. Ось. І не думайте, що я засранка. Поли я мию <laughs> двічі на тиждень, а то й частіше. Але ж дивіться, <laughs> як дивишся на лінолеум отак. Ось. Ну, миєш його постійно. Отак він виглядає. Да? Ну, понятно, що пилючка там десь, ось тут же зараз світло таке бешене. Да? Ой, а тут не... Ну, ну це от зараз дивишся і здається, що тут просто, ну тут іще ж, звісно, і пилюка те, що я прибираю. Ну, от отак. Отак виглядає собі пол, да? Отак ходимо, дивимося. Ну, нібито й нічого. Тряпку взяла, протерла. Ой, на камері взагалі страшне. <laughs> В житті це краще виглядає. Так, чим я мию? Я вже декілька разів рекламую оце, ну, я не знаю, краще, мабуть, ніхто не придумав. Форте. Відмиває все. Да? А я ж оту кухню, коли отут всю перемила, всю, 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 просто чисто в мене тут все блищить. І все ж дивлюся на той пол. А чого я на його стала так звертати увагу? Бо я помила ж поли, коли отут. Ой, я бачите, я кажу. Коли я вимила весь балкон, зараз включу світло. Да, оце все видраїла. І побачила, що <laughs> який лінолеум чистий, отакий він чистий. Да, думаю, та ні, Таня, треба починати на кухні. Побризкала, мазнула. Угу. Ну, ні, це от воно не таке страшне, як на камері. Чесно, я вам чесно кажу, не таке страшне. Тому що світло зверху відбиває і здається, що тут просто срач. А не такий тут і срач. Тут воно виглядає взагалі абсолютно. Ну, отак виглядає. <laughs> А може навіть і краще. Ну, порівнянні, звісно, що я вам хочу сказати. Думайте, коли на кухні кладете лінолеум. Або ламінатик. Ось я тепер думаю, що тут же ж, мабуть, теж, якщо <laughs> його почати мити, то, мабуть, теж буде грязне таке, що страшне.
Ой, Боже, я не знаю. Я, я серйозно кажу, я два-три рази на тиждень точно мию поли. І мию з отим містером Мускулом <laughs> для підлоги. Ну, да. Ну що, вісім тридцять вечора. Буду мити далі. Життя блогерів. Тут відеокамера. Тут держачок для телефону. Так, що там далі? Далі для телефону підсвіточка. Все для зйомочки. Все для зйомочки. Так, друзі, що я ще хотіла сказати з приводу таки ж оцього, оцього чистящого, миючого все. От це я вам показала на підлозі, а вообще краники, оці всі мийки, плитка, як сказати, господі, плита, оці, оці всі, оці дерев'яні, ну, все, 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 все чиститься оцим, оці всі ручечки, бачите, це просто бризнув, взяв тряпочку, протер, змив, і все просто сяє. От я вже не знаю, як. І ви не думайте, що я його рекламую. Я ділюся з вами, просто ділюся. Це, це супер средство. І в ванні, в туалет, навіть унітаз. От зараз ми туди підемо. Я вже не кажу про ванну. Раковини, оці всі, оці всі краніки, оті всі. <laughs> Ой, що там у мене робиться? Так, плитка. В общем, миє все. І ось, о, дивіться, в унітазі. Я впевнена, що у всіх таке буває. Отут трошечки капає водичка, і бачите, отам такі жовтенькі полосочки залишаються. Ну, отуди бризкаємо так. О. Зараз через три хвилинки я візьму тряпочку і витру. І подивитесь. Дивіться, звичайна отака стара губочка. Беремо і протираємо. Ось так.
Все. Ну, можна було ще пару хвилин потримати. Угу. Ось так. Все чисто. От ще раз кажу, це не реклама, це я ділю, ділюся своїм досвідом. А ось дивіться, ще один рецептик. Це мені скинула Алочка, хазяйка Сема. Я ще не пробувала, але вона каже, що це просто супер. Дивани, коври, там все, що тільки можна, відчищається все на ура. Просто супер. Доброго раночку. Дивіться, яка краса. Ой, здається, сонечко, так тепло. А нет, гробки. Коли ви бачили, щоб на гробки було тепло? Холодно, вітер. <laughs> Ну, не, не всім, звісно, холодно. Ми гуляємо. Так, що я хотіла сказати? Думаєте, вчора я домила ото, оті поли, оту підлогу? Це просто капець. Ну, половину вимила, більшу половину. І покинула, як завжди. То пів балкона вимила, тепер пів кухні вимила. Ні, кухня вимита в мене, пів підлоги. Кеті, нехай на тебе подивляться, да? Що все в нас, все як завжди. Ранок ми копаємо. Нікого немає, взагалі ми самі гуляємо там, кругом самі, бо всі ж, де всі? На кладовище. А ми підемо, вигуляємося, поснідаємо, а потім заїду за Вікою і поїдемо. І поїдемо до всіх, бо кажуть, оце як такий вітер, то то душі літають. Ну, підемо зустрічатися. А зараз ще погуляємо. Але ж дивіться, як гарно. Ми повернулися. Радостей, Боже, не знає, кого обіймати. Віку обіймать, Іру обіймать, все, обійм... да, да. А в сумці ковбаса пахне. Ой, Боже, ой, ой, ну що робить, хоч розірвися. Так, ну і це ніхто не бачить, який чистий в мене підлога.
Ніхто не бачить, яка в мене. Та сюди ж дивися, ти вообще куди дивишся?
Так а що, хіба вона була грязна?
<laughs> Бачите, хіба вона була грязна? Так, воно не видно було. Я тобі покажу, як я знімала відео, половину помила, а половину ні. Це вообще. Це просто я навіть не уявляла, що вона може бути настільки грязна. Ну все, тепер в мене, бачите, яка чистота. Вообще, капець, аж сяє.
А, це вона їсть.
Так, ну що, ми вже зібралися, дівчата вже їдять.
Угу.
Стіл накрили, збираємо всіх пом'янути, всіх, кого з нами нема. Тому що в нас я буду пити коньячок, дівчата п'ють водичку з лимончиком. Що в нас курочка, картопелька, куча зелені. Мене питали, як ви з'їдаєте стільки зелені? Легко. Так, і нарізка, нарізка, всього-всього, коротше, в нас багато. Всім смачного. І всім царство небесне, кого нема. І знову всім привіт. І що це? Я розумію, вчора була неділя. Все ясно, неділя. Ага, оно, оно Буся. А я вже хотіла казати, люди, <laughs> понеділок і нема ніде нікого, ми знову з Кеті гуляємо самі. Нєт, ось о Буся йде. Буся своїм м'ячиком, Кеті своїм, вони одна одну не чіпають. Я вже казала, це єдина овчарка, яку Кеті терпить. Отак. Все. Так, Катюня, тут можна і покачатися. Да, качайся, качайся. Боже, перейшли. Ой, там так було холодно, так дуло. Такий вітер, Буся з хазяйкою пішли. Забула, як хазяйку звати. Пішли в другий бік, а там так дує, ми за ними. А потім повернулися. А тут, дивіться, південь. Нічого ніде не шолохнеться. Там вже навіть сонечко виходить. Класно. Гуляй. Да? І тут і класно гуляти, можна і купатися. Вообще вітру нема. Ну от. От так дві сторони медалі у нас тут на Дніпрі. З одного боку, якщо дує вітер, то з другого боку класно. А взагалі класно, як вітер не дує. <laughs> Тоді класно.
У природи немає поганої погоди. А у Кеті взагалі немає погоди поганої. Хоч холодно, хоч тепло, хоч сніг, хоч дощ. Копать завжди є де, да, Кеті? Завжди є де копать. Давай, копай, копай, бо треба висохнути. Треба висохнути і йти додому. Суха собака. Головне, до води тепер не йти. Угу. Ну, все, буду чекати, поки висохне. Ми вже вдома. Я продовжую насолоджуватись оцією підлогою і оцією кухнею. <laughs> Горжусь собою. В хаті холодно, на дворі холодно. Коротко про те, що холодно. Воно, бачите? <laughs> Таки ж холодно. Зараз я себе покажу. Бррр. От так я вдягнена. Улюблена кофтиночка, олімпієчка, яка дуже тепленька. Але ж, знаєте, як прохолодно. Але думаю, а вражки сніг. Так що не так вже в нас тоді й холодно. Треба їхати, ой, їхати, лізти в підвал і доставати обогрівач. Ну, там я подивилася прогноз два-три дні. Так, ладно. У природи немає поганої погоди. Все добре. Вдягли олімпійку і все клас. Що я хочу сказати? Не весь же ж влог повинен бути про те, як я помила пол, <laughs> підлогу. Так, Євробачення. Боже, мені там в лічку коментарі пишуть, ви підтримуєте е, цю Ізраїль, а вона там проросійська, чи вона там співала в Росії на якомусь там конкурсі в, не в, в Криму. В Криму. Господи, їй було тринадцять років. тринадцять років, там в сімнадцятому році, здається, її батьки відправили десь на якийсь конкурс. Дитина. Їй не все одно. Господі, в Криму. Та я три роки назад їздила в Крим, щоб зробити підтяжку. І мені було вообще пофіг на той момент, от чесно вам кажу, Крим той чи, чи російський, чи український, мені якби все було мирно і дружно, знаєте. Але як мене туди не пропустили, <laughs> то я таки зрозуміла, чий Крим.
От, ну то таке. Вона на даний момент доросла дівчина, яка виступає за Ізраїль, не за Україну, не за Росію. Нікого вона там не підтримує. Мені просто сподобалась пісня, сподобалась дівчина, от і все. І я, господи, да, ну, ми, ми дуже багато людей, які змінили своє ставлення до всього цього. Я ще раз кажу, ще два роки по тому я казала, яка разниця, на якій мові ми розмовляємо. Але ж зараз, ну, я не знаю, хочу звернутися до тих ждунів. Ну, ждуни то таке діло. То, знаєте, вони, вибачаюсь, срать в дирку там десь на дворі, але ми Росія і розмовляємо російською мовою. Ну, то ладно. Ну, до українців, до нормальних українців, до тих, хто зараз починає казати, та люби мир, якби тільки мир, і там любою ціною, щоб тільки мир, там любі переговори, все що завгодно. Люди, от маленьку зараз отаку, отаку малесеньку видіржку на російське, щоб було зрозуміло, до декого дійшло. Про що думають в Росії? Депутат Государственної Думи виступає, що хотять вони від України? Вони що? Ви і досі до когось не доходить, що знищити Україну? Просто знищити. Зрозуміти, що сюди зайде Росія для того, щоб знищити Україну. Ну от, от просто, от, от депутат Государственної Думи Росії. Слухаємо.
Позиция, принципиальная, значит, фракционная позиция. Значит, язык врага, нельзя его ни, ни всячески ни, не изучать, не респектовать. Его не должно быть в принципе. Ни вывесок этих, ни вывесок этих чудовищных на этом языке, ни их материалов, ничего. Не должно быть ни государства этого, ни языка. Вычистить все его, чтобы все источники были, не должно его быть, поэтому не должно быть этого языка. Язык врага. Хотят, хотят с нами дружить, пускай по-русски говорят.
Все, крапка. Про що ми можемо балакати? Який мир? З ким? Нема слов. А з приводу Євробачення таки повертаюся. Наші дівчата були найкращі, найкращі. Це мурахи по шкірі, це дуже потужний виступ, це дуже класно. Ну, я вам скажу, що третє місце це, це теж перемога, величезна перемога. Про Україну весь світ, весь світ дізнався.
Та хіба тільки цією піснею. Я хочу на такій хорошій, хорошій такій оцій е, нотці побажати Україні перемоги. Все. І бути впевненими. Ми найкращі, ми переможемо. Все буде Україна. Любі українці, я вас всіх-всіх дуже люблю. І саме ну, найкраще почуття в людині – це любов. Тому обіймайте один одного, любіть країну, любіть Всесвіт, все. Всім бажаю добра, здоров'я і, головне, перемоги. Ми таки дочекаємося обов'язково. А нашим хлопцям, які захищають нашу країну, і дівчатам, звісно, теж, довгих років життя і сил. Тим хоробрим, які змогли, які стали, які захищають і які обов'язково переможуть. До зустрічі, друзі!
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.